Добрий день, шановні батьки, добрий день, любі діточки. Ось і настав час зимових свят. Всі ми, і дорослі, і малята, чекаємо з нетерпінням таких свят, як День Святого Миколая, Різдво та Водохреща. Вони, ці свята, несуть з собою якусь радість. Всі чекають на диво. Малята чекають під подушкою подарунки від Святого Миколая. Подаруночки Святий Миколай приносить тільки слухняним і працьовитим діткам. А ті, що протягом року не слухалися, отримують різочку у куточку. То хто ж такий Миколай і чому свято на його честь відзначають у всьому світі? Історія бере свій початок ще 17 віків тому. Єдиний син у заможніх батьків християн Ніколаус надумав відмовитися від світського життя і присвятити себе служінню Богові. Ніколаус повсякчас допомагав тим, що жили у скруті, але робив це таємно, адже не хотів прославлятися на чужому горі. За численними легендами він підкидав бідним через вікно вузлики з немалою кількістю золота. І люди спочатку вважали, що це справжнісіньке диво, а потім же здогадалися, що це про них турбується отець Ніколаус. У цьому році з 5 на 6 грудня Миколай залишає чемним дітям подарунки і миколайчики під подушкою або черевикові біля порога, чи в глиняному полумиску, який увечері ставлять на підвіконня, а неслухняним, як я вже казала, різочку в куточку. Подарунки один для одного іноді готують і дорослі, вони дарують їх тим, хто протягом року не скупився на добрі справи. Згідно з розповіддю, поданою у житті святих, через певний час відомого благодійністю і вірністю Господові священника обирають єпископом Мирлікійським від міста Міра. В книзі говориться, що архієрей не лише допомагав бідним, хворим, декілька разів рятував несправедливо засуджених на смертну кару, але й чинив чудеса. За легендою, він був здатний молитвою гамувати бурю на морі, тож вважається покровителем мореплавців.
На українських землях вшановують Миколая від початку приходу сюди християнства. У ніч з 5 на 6 грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушки, а іноді у черевички сплячої малечі жадані дарунки. І що характерно, саме ті дарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики і дівчатка. Звідки Миколай знає, що кому потрібно? Бо напередодні чарівної ночі належить написати лист прохання до святого, покласти записку на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка-невидимка той лист забере, і Миколай точно знатиме, чого від нього чекають. Але якщо малюк ще писати не вміє, святий Миколай здогадається. А що ж чекає неслухняних? Таких в Україні геть мало. А якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама й тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий все ж покладе ще цукерку чи мандаринку. На цьому розповідь про свято Святого Миколая ми закінчуємо, але наступне заняття ми з вами зробимо обов'язково Миколайчики. Всім гарного дня і мирного неба. Святом вас! Всім здоров'я, миру, любові!
Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.